Привіт, друзі! Я радий вітати вас в майстерні Бавовни. Пройшло майже 2 тижні з мого попереднього відео. За той час дещо у нас змінилось, помінялось. Давайте все розкажу. І так, я планував зробити стрім і планував зробити його на ці святкові дні. Але бачите, як вийшло, що просто фізично не було часу, бо у наших військових, як вияснилось, не було святкових днів та праздників. Відпочивати ніколи. Я теж не відпочивав, допомагав хлопцям. У мене було трошечки виїздів, але це ніяк не посприяло тому, щоб ми зупинились чи у нас зменшилась якась кількість виробництва. Дякуючи помічникам, допомога у нас завжди є. Ну, по-перше, мені допомагають зі зборкою подвійних систем під 40 мм і збирають як фінальну версію, також допомагають зі зборкою до такої версії, коли просто вставляєш плату і воно готове. А це що до подвійних систем скидання. Одинарні системи скидання мені теж зараз допомагають. Це рядом зі мною є помічник, який мені це все допомагає. Далі системи вже в залежності від модифікації підлаштовуються під потрібний дрон. Ну, як я вам вже казав, є такий варіант. Можна систему приробити, наприклад, під FPV проект. Можна, наприклад, використовувати ну, цю тушку, заготовку під DJI FPV, Mavic 2 кріплення, Аутели, Mavic Air 2, Mavic 3, от, і Autel типу Enterprise, ну, великі Autel. І взагалі можна цю тушку приробити до будь-якої, майже до будь-якого дрону. Ви у мене бачили навіть проект до матрасу, подвійну я зробив систему з одною платою керування на два сервоприводи. Це теж доступно для нас. От, що по системам? По системам я єдине лише не встигаю їх дозбирувати і відправляти. Ну, це не є проблемою. От, я думаю, що за ці 2-3 дні я нагоню той строк, який я трошечки упустив. По допомозі друкувати. Мені спільнота надрукувала дуже багато кріплень під під дрон, знизу дрону. Але, як ви бачили по попередніх відео, у мене є зміна. Зараз я використовую верхнє кріплення. Ну, ви розумієте, чому? Тому що все-таки, як не крути, а там, де літають наші дрони, дуже-дуже сильна дія ребу, і треба сідати дроном на пузо по датчиках. З батареєю знизу це складно зробити. Ну, як ви бачили, я зробив таке кріплення, що воно не заважає обдуву, от, охолодженню дрону. Мені дуже воно сподобалось. Зараз я готую ще новішу модифікацію, вона буде ще крутіша. От, а це що до цього. Що робити з цими шахтними кріпленнями, я не знаю, бо у мене їх цілий коробок. Я планував їх, ну, зробити дужку, щоб можна було і ті використати. Але, знаєте, то такий компроміс витрачати час на те, щоб переробляти, якщо можна просто робити. Не знаю, щось буде. От. Щодо донатів. Донатять мені різні речі. Донати, до речі, донати матеріалами і компонентами, вони трошечки мене розвантажують. Чому? Тому що, маючи гроші, можна то купити, то звісно. Але в Україні деякі речі купувати просто безглуздо. Наприклад, липучки. Мені допомагають з покупкою липучок за кордоном. То зараз їде вже партія, бо липучки, вони, по суті, як і сервоприводи. От мені надонатили сервоприводів, декілька хлопців за кордону присилають мені час від часу сервоприводів. Зараз у нас десь приблизно є десь 1000 штук, може трошечки більше. От, то якщо сервоприводи, наприклад, в кожну систему йде сервопривод, так і липучки. На кожну систему потрібна липучка. І мало того, що на кожну систему, навіть на кріплення для спарки, хоч нижнє, хоч верхнє, потрібна все одно липучка. От, липучок потрібно більше, ніж сервоприводів, бо застосування тих липучок, ну, просто неймовірне. От. Мені допомогли, відшили за кордоном. Я їх зараз використовую, бо промислові липучки вже закінчились. Це у мене бухточки стоять, які я час від часу використовую для комплектування систем. Ось я їх ставлю, друкую пряжечку і ставлю на системи. Ну, це час від часу відбувається, не постійно. От, то нічого лишнього, зайвого у нас немає. Так, це по системах. Ще не показав, у мене ще тут FPV, DJI FPV висять. Загалом у мене тут на столі приблизно десь більше 80, да, трошечки більше, ніж 80 систем. То це буде розіслано найближчі 2-3 дні. От.
А щодо запитань, дуже частенько мене питають про FPV, камікадзе, все це. Хлопці, я не займаюся цим питанням лише тому, що для цього є конкретні люди, які цим займаються. Є вже гуртки, спільноти, які цим займаються. Тому що я не можу фізично, я взяв для себе цю нішу і я її ледве волоку. Тому, будь ласка, не питайте, які дрони найкраще, також не питайте, які принтери найкраще. Все це є в загальному доступі в інтернеті. До речі, як на 3D-принтери є огляди в інтернеті, так і на такі проекти є цілі, цілі канали, YouTube-канали, які це все висвітлюють, і там ви можете навіть навчитись їх збирати по відеогайдам. Тому до мене взагалі не звертайтесь по FPV проектам. От. А щодо далі до донатів. Я показав лише декілька. Вибачте, якщо я просто всіх не покажу, бо це так, знаєте, я без сценарію все показую. Наприклад, мені задонатили декілька плат, щоб я замінив оцю свою приблуду, зарядку. Одне вже готове. Я трошечки згодом, може, покажу. Зроблю пост з посиланням в соцмережах. Треба буде порізати пластину, це буде під 20 окремих батарейок, щоб можна було одночасно заряджати дуже багато батарейок від вейпів. Ну і до нього вже є блок живлення, все це є. Також мені до цього всього липучки, сервоприводи донатять пластик, донатять різні цікаві компоненти, типу ось є якийсь GPS-модуль. Ну, я хлопцям показував військовим, вони зацікавились, ще будуть думати. Дуже цікаве рішення. Ну і ще багато різних цікавих приблуд. Все просто <laughs> не згадаю зараз. Щось в голові крутиться вам розповісти, і я випадаю. Так, що у нас є на сьогодні? У нас є, ви мені друкуєте і присилаєте це такі платформи стартові для того, щоб злітати дронами. Дуже компактне, гарне рішення. Ви у мене бачили в Ютубі, в моїх роликах, як я літаю на оцій стойці. І ще була жовта десь, вона загубилась. От, а це робиться військовим безкоштовно. Якщо вам потрібно, то звертайтеся, обов'язково вам відправлю. <clears throat> По розхідниках, оскільки ви бачили, я не друкую, розхідники у мене зараз є. Є у нас хвостики під сімнашку, це не всі. У мене ще є два величезних ящика об'ємом 30 літрів під вог 17. Тут зверху штамповка насипана, знизу інші друковані. Там різні модифікації є, показувати вам теж не буду, щоб не ковирятись, не витрачати час. Але повірте, їх просто до чорта. Частково мені допомагала бавовна. От.
Частково всі бажаючі, які долучились до нашого проекту. До хвостовиків у нас є наколи різні. Також є хвостовики під 40 мм, їх теж доволі багатенько, але вони в іншій майстерні. Також є дуже багато хрестиків, декілька здоровенних коробків. Ну, я спереду поклав звичайні класичні хрестики, у нас є і інші хрестики. Ті хлопці, які вже отримали, вони знають, про що річ. А показувати на відео я вам їх не буду, бо це наше таке таємне напрацювання. Завдяки нашій спільноті у нас є таке гарне рішення. От. То, по суті, працюємо, не зупиняємось. Є що робити. Все одно по старій пам'яті мені хлопці присилають акумулятори на спарки, на переробки, на ремонт акумулятори. Також дуже багато запитань про тепловізійні стійки. Скільки воно коштує? Хлопці, я не знаю, скільки коштує. Мені присилають стоїчки саме під конкретний якийсь прибор. Наприклад, під ночник чи тепловізор. Підбирають якийсь фотоштатив чи будівельний штатив. Є такі триноги, типу для нівеліру чи лазерного рівня, чи якихось будівельних приблуд. І присилають, ми їх переробляємо. Можна зробити, щоб коригувався ваш прибор нічного бачення по вертикалі, горизонталі чи взагалі по кругу. Це все можна зробити, це все обсуждається, можна обговорити з нами в приваті. Отака от історія. По суті, як я вже казав, ми не зупиняємось, роботи доволі багато. Ну і, звісно, що хочу анонсувати, ми з вами на один мізинчик, на маленький мізинчик будемо приймати участь у святкуванні 9 травня на Червоній площі у Московії. Я думаю, що на болотах буде доволі гучно, нехай вони там не розслабляються. Так що, хлопці, <laughs> я думаю, з часом я вам трошечки більше покажу, а думаю, після 9 травня ви то самі все побачите. Дякую за вашу підтримку. Час від часу буду робити такі відео, щоб показувати, що ми не зупиняємось. Хоча, якщо ви підписані на мій Facebook та Instagram, посилання в описі, то ви все бачите, все знаєте. Дякую за все, дякую за підтримку, дякую за донати, допомогу. Разом до перемоги.